Venezolano y defender a mi país.
До 13 років 9 місяців і 7 днів тюремного ув'язнення засудили одного з лідерів венесуельської опозиції Леопольда Лопеса. Цю звістку прихильники опозиціонера зустріли зі сльозами на очах. Щирі слова підтримки вони адресували дружині Лопеса Ліліан Тінторі та двом їхнім дітям.
Que tienen que estar muy orgullosos.
Вони повинні дуже пишатися своїм батьком. Саме це я скажу Мануелі і Леопольду Сантьяго. Найшляхетніша справа для чоловіка – це боротьба за свободу, справедливість, права свого народу. І саме це робить Леопольдо. Виконавчий директор опозиційної коаліції Хесус Тореальба вважає, що звільнення Лопеса можливе, якщо опозиція переможе на парламентських виборах. 13 років – це тривалий термін, але 87 днів сплинуть швидко.
13 años es mucho tiempo, pero 87 días pasan volando. En 87 días podemos tener nosotros la Asamblea Nacional que apruebe la ley de amnistía y reconciliación que ponga en la calle a Leopoldo López por decisión soberana del pueblo venezolano.
За 87 днів ми зможемо отримати національну асамблею, яка схвалить закон про амністію і примирення. Таким чином, Леопольдо Лопес вийде на свободу згідно з рішенням венесуельського народу. Лідер руху «Народна воля» перебуває за ґратами вже півтора року. Суд визнав його винним у підбурюванні до порушення громадського порядку і спричиненні збитків державній власності під час антиурядових виступів у лютому-березні 2014-го. Тоді загинуло понад 40 людей.